Будьмо уважні, сказав Господь, ніхто не зійшов на небо, крім того, хто зійшов із неба, Син чоловічий, що на небі. І як Мойсей підняв змія в пустині, так і Син чоловічий має бути піднесений, щоб кожен, хто вірив в нього, мав життя вічне. Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав у світ Сина, щоб світ засудити, але щоб ним спасти світ. Слава Ісусу Христу! Сьогодні церква святкує праздник найсолодшого Господа Спаса нашого Ісуса Христа, Людинолюбця. І для роздумів нам подає сьогоднішнє Євангеліє. Бо так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Гарні слова. Що до тих слів можна додати? Але до цих слів можна і потрібно додати. Це, відповідно, нашу відповідь. Бог полюбив нас. І на це треба також відповісти нашим серцем на відповідну Божу любов, яку Він нам дає. Проте іноді люди замість того, щоб подякувати Богу чи відповісти на ту любов і ту благодать, яку Він силає, починають навпаки нарікати. А іноді навіть дивує, кажуть, чому Бог милосердний до того чи того грішника? Чому Він так поступає? Адже деколи справді Боже милосердя, Божа любов перевищує Божу справедливість. І свого часу один молодий чоловік, в якого сталися були певні проблеми в житті, він почав також сказати, чому так Бог допускає? Адже навіть моїх кривдників він десь ставиться до них з милосердям. Коли він прийшов до свого духівника і почав йому про це все розказувати, він сидів зовсім в другій частині кімнаті і щось писав. І коли він говорив, він йому щось відповів. Той не почув, перепитався ще раз. Отець йому знов відповів, але знов напівпошепки. Цей знову не почув і знов підійшов ближче. Цей знов щось відповів. І він тоді підійшов набагато ближче, каже: «Отче, повтори, бо я не розумію». І він тоді прошепотів: деколи, щоб Господь нас почув, ми маємо самі до Нього наблизитись. Людина деколи нарікає, не може зрозуміти Божої любові, каже, Бог її не чує, але насправді людина сама залишається досить далекою від Нього. Хоча Господь не зупиняється і Він не перестає промовляти. Тому якщо людина хоче пізнати Божу любов, зрозуміти її, мусить дати відповідь на цю любов, зробити крок до Господа Бога, відповісти. Відповісти так, як відповідає відповідно і Господь. І тоді людина починає усвідомлювати досить таку велику-велику річ. Любов, вона вміє бути милосердною і пробачати. Якщо ми хочемо зрозуміти, яка є любов в ідеалі, то достатньо прочитати лише перше послання до Коринтян, тринадцяту главу, де апостол описує, яка є насправді любов. Любов довготерпелива, не чваниться, не піднімається. І так далі, і так далі, і так далі. Це він говорить про людську любов. То скільки більше є тоді любов Господня. І тоді людина зрозуміє ту дуже важливу річ, що Божа любов справді є більша понад його справедливість, бо милосердя перевершує. І це є свідчення навіть того, що на хресті були два розбійники. І той, котрий готовий був відповісти на Божу любов, на Божий заклик, він був помилуваний. І Господь йому сказав, ще сьогодні будеш зі мною в раю. Всі гріхи йому пробачилися. І він осягнув повноту Божої любові, адже не був праведником, бо за праведність не розпинали. І він чітко сказав, нас засуджено по справедливості, а цей терпить невинно. Бо Христос терпів тільки через те, що Він полюбив. Тому що здійснювалися ось ці слова, що Бог полюбив світ, щоб дати Сина Свого Єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав у світ Сина, щоб ним засудити, але щоб спасти. Тому Іван в іншому місці Святого Писання конкретно говорить: Бог є любов.
І протягом цілого людського існування Господь постійно пробує достукатися до людини, показати їй, наскільки він і це любить. І навіть, щоб краще людина це зрозуміла, він в приватному об'явленні сестрі показує своє серце. Серце, яке горить і палає вогнем. І він каже, це є любов. Любов до людини. Коли людина осягає і починає любити, багато речей вона тоді не зауважує. Тому що любов і милосердя покриває багато речей. Коли любить батько чи мати, то багато поступків своєї дитини просто пробачає. Хоча вони приносять багато-багато прикрощів. Але особливо, якщо дитина ще перепроситься, то поготів батьки більше не будуть про це згадувати чи поминати. Так чинять батьки, які насправді люблять. Тому апостол Павло й каже, що віра пізнається через діла, а Бог ділами засвідчує, що Він любить. Тому наша відповідь на ці слова, які говорить Святе Писання від Олани, що Бог полюбив світ і дав свого Сина єдинородного, бо полюбив, має бути відповідь. І це має бути відповідь нашого серця, що ми любимо також Господа Бога. І Христос нам одразу каже, як це показати чи як це довести. Христос конкретно про це сказав. Хто мене любить, той заповіді мої зберігає. Тобто, якщо ти мене любиш, доведи, покажи своїм життям, своїми вчинками, своїм ставленням до ближніх. Збережи мої заповіді. От тоді ти засвідчиш, що ти відповідаєш на мою любов. І зважте, Христос не просто так розказував ту притчу про батька і двох синів, які його десь не оцінили. І батько готовий був поділитися своєю спадщиною і віддати своєму синові те, що він не заслужив. Так і Господь дає свою благодать людині, хоча ми не заслуговуємо. І навіть тоді, коли людина все промарнувала, достатньо людині направити своє серце до Бога, як Він усе пробачає. І готовий повернути всі ласки, які людині було дані на початку, які вона змарнувала.
Це є найкраще відповідати на Божу любов. Святі отці церкви говорять, коли людина уподібнюється до Господа Бога, коли вона преображається в Господі Бозі, це тоді, коли людина вчиться і показує, як вона любить так, як любив Христос. Вона преображається в любові, наслідуючи Христа. Це і є відповідь. Цікаво, але справжня любов, вона завжди є жертвенна, вона є завжди глибока. Коли свого часу одна родина попала в автокатастрофу і потерпіла була донька, їй треба було кровопереливання. Найбільше кров підходила її братика-близнюка. Коли сказали, що потрібна його кров для того, щоб врятувати його сестричку, він спочатку задумався, потім погодився. Каже, добре, нехай буде. Коли зробили кровопереливання, цікаво, але цей хлопчина запитався лікаря, це все, я не помру? Аж тоді лікар зрозумів, що хлопчина цей думав, що треба віддати всю свою кров для того, щоб врятувати свою сестру. І він погодився. Погодився віддати життя заради сестрички. Оце є справжня любов. Божа любов, вона є та, котра направляє. Вона та, котра є доповнює, та, котра робить людину справді щасливою. Людина хоче бути щаслива, але іноді так не виходить. Свого часу один молодий чоловік був досить прикрий і робив прикрощі багатьом людям. Його сестра, яка була справжньою християнкою, коли її питали, чому в тебе такий брат, адже родина була християнська. Що сталося з твоїм братом? Вона просто відповідала одну цікаву фразу. Він просто нещасливий, тому і чинить зло. І це і справді так. Людина дуже часто робить зло тільки тому, що хтось її ранив. Хтось, кому бракувало любові. І рана болить, і людина починає тоді творити зло. Тому Господня любов є та, котра готова це все направити. Всі ви, напевно, знаєте і чули про така річ, яка називається кардіостимулятор. Невеличка така машинка, яка виділяє певні імпульси для того, щоб людське серце, яке погано працює, могло працювати в тому ритмі, і людина могла мати повноцінне життя.
Його приєднують до людського серця, воно виділяє маленький струм, імпульси, і серце починає скорочуватися так, як має скорочуватися. Господня любов десь діє подібно, як кардіостимулятор. Вона направляє людське життя. Вона лікує ті рани, які людиною роблять десь злою чи поганою, творячи людиною щасливою. Тому пам'ятаймо одну єдину річ, яку говорили святі отці церкви. Немає такого гріха, якого би Бог не пробачив, якщо людина готова перепроситися. І Господь ніколи не залишає, бо Він той пастир, який шукає ту загублену одну єдину вівцю, яка загублена. Він іде і шукає. І кожного грішника, який є на цій землі, Господь шукає для того, аби привести до кошари, аби привести до Отця. Це і є Божа любов. Тому ніколи не сумнівайтеся в цьому. Бог любить. Але є інша відповідь, чи любимо ми? І чи ми готові відповісти на ті слова Божого заклику і Божої любові? Тому, коли виникає десь сумнів, чи Господь справді мене чує, чи Господь справді мене любить, особливо в ті моменти, коли є важкі в людському житті. Подивіться на ту ікону, яку казав намалювати митрополит Андрей Шептицький. Серце Христове. Подивіться, адже воно світиться святістю і горить любов'ю. І це все заради кожного з нас.